Штучний інтелект представляє «Планета творчість». Модулюю майбутній простір для проведення видовищного заходу. Помилка. Недостатньо інформації.
Ну так знайди її.
Понад 500 000 запитів про будинок культури за останні роки.
Хм, нічого собі. Так це круто.
Понад 1500 дописів та більше мільйону переглядів. Будинок культури – це сучасний арт-простір творчості та новітніх технологій для реалізації масштабних проєктів. Тут вирує шалене творче життя. Талановита молодь підіймає дух нації, дух народу. Є творчі клуби за інтересами для всіх категорій людей. Відкрито молодіжний простір для розвитку інтелектуальних здібностей. Тут панує не тільки атмосфера позитиву та драйву. В стінах будинку культури викарбовуються справжні зірки найвищих щаблів сучасної естради. Тут працює неймовірна команда, яка нон-стоп створює творчі проєкти, яка не просто виконує свою роботу, яка живе, дихає та переживає кожний епізод. По моїх підрахунках, на даний час в будинку культури приймають участь 261 учасник творчих колективів та любительських формувань. За арифметичними даними, будинок культури має 3645 метрів квадратних, які насичені духом творчості, родинним теплом та молодіжними креативними ідеями. Сьогодні вам я покажу, що і без вашої допомоги можу створити шоу. Тож до вашої уваги моя власна розробка проєкту «Планета творчість».